Доброго дня, малята! Ну от настала весна. Природа продовжує пробуджуватися від сну. І першим нас зустрічає місяць березень. А чи знаєте ви, чому він так називається? Перший місяць весни асоціюється з березою. Назва поєднує в собі два слова – береза та зело – зелень, бо саме на початку весни береза починає квітнути. Що ж відбувається з природою в березні? Якщо є ще десь бурульки чи сніг, вони розтають. З'являються перші весняні квіти, розтають річки і струмки, з'являються бруньки на деревах. То як насправді приходить весна? Пропоную послухати казку Олега Буценя «Як приходить весна». Зустрілись якось на кущі глоду дві сойки. Одна каже: ну й холоднеча, забарилася весна, не йде до нас. А друга їй: напевно, десь у снігу загрузла, не добереться ніяк. І справді розгулялася наостанку зима, то лютим вітром подме, то віхолу напустить, жбурляє пригорщами снігу, то затягне небо густими хмарами, ясному сонечку годі й пробитися. Сутужно птахам, важко в такий час відшукати їжу. Перша сойка каже: щоранку сиджу на верхівці дуба, все весну виглядаю. І я, мовить друга, вже всі очі видивила. Моя сосна вища за твій дуб, вона і на пагорку стоїть, однак не видно весни. І дарма ви там сидите, почувся нараз тоненький голосок. Ви краще на землю подивіться. Глянули сойки на землю, а воно й справді проліски на снігу то тут, то там видніють. Ось як непомітно весна підкралася. Змахнули весело крилами пташки і полетіли в ліс розповісти подружкам цю радісну новину. Отож, малята, яку казку ви слухали? Хто зустрівся в лісі на кущі? Про що розмовляли дві сойки? Чому сойки не бачили весну? Хто допоміг їм зрозуміти, що весна вже настала? Що вам найбільше запам'яталось в казці? А як ви помічаєте прихід весни?
Молодці невгамовні. До нових зустрічей!